Випускники отримали результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Цьогорічне ноу-хау – вони враховуються і як державна підсумкова атестація. Хтось пише апеляції на результати, а в інтернеті горять дискусії з приводу завдань, їхнього рівня і спірних відповідей. А у регіональних центрах оцінювання якості освіти звітують про роботу. В цілому Чернігівщина підтвердила свій рівень вище середнього по Україні. Лише 23 учням не вдалося скласти ЗНО.
Під час технологічної перерви було використано металошукач і при абітурієнтах виявлено мобільні телефони і, скажімо так, складові електронних пристроїв, які ми там називаємо. Це флешки, це навушники. На цьому році вже у нас не було таких випадків, як у попередні роки. Друковані матеріали, написи на ногах, руках. Слава Богу, цього вже не було.
Їхні результати анулювали, і вони не зможуть вступити до вузів цього року. Школу все ж закінчать.
У нас атестат видається, навіть якщо отримав за ДПА 1 бал. Ті, чиї роботи були анульовані, їм всім було прийнято рішення, і вони отримали 1 бал за ДПА.
Міністерство пішло таким випускникам на зустріч і дозволить скласти підсумкову атестацію в школі. Вони писатимуть перекази разом з тими, хто з поважних причин не з'явився на ЗНО і не планує вступати до вузів. Для решти абітурієнтів, котрі з різних причин не з'явилися на тестування вчасно, призначена додаткова сесія з української мови та літератури 9 червня. Попри велику кількість критики тестових завдань, їхні укладачі твердять, вони були на високому рівні і посилаються на математичний аналіз.
Цей тест за всіма статистичними даними, за всіма математичними аналізами він є надійний. Світова практика говорить про те, що тести вважаються тестом високого рівня, якщо оцей показник альфа Кронбаха від 0,9. Українська мова і література тест показав цей показник 0,94.
Решта тестів ЗНО має пройти спокійніше, адже вони не зараховуються як державна підсумкова атестація. Проте всі претензії та апеляції у центрах оцінювання якості освіти обіцяють розглянути.